Казкове весільне вбрання, розкішний кортеж. В сімейній історії подружжя Чумаків цього не було. Було найцінніше, що пам'ятається і через 60 років подружнього життя залишається в серці. Щире почуття, яке із самого дитинства тримає їх разом.
В четвертому класі ми ходили. Посадила, у нас була Шула Дмитровна, наш керівник, посадила вона біля його. А чи біля мене? Ну, я біля його сіла, звісно. І він десь зачепився у своєї мами в тухлях на такому каблуку. І десь зачепився халошею і розірвав штани. Приходить Шура Дмитровна до мене. Галочко, щось вони мене Галочкою звали, це ж друге зовсім ім'я. Ти знаєш, що на тобі голочку і нитку, заший Сашкові своєму. Прямо вона так, тоді ще, це ж нам було по 14 років.
Вони народились і зростали у рідному Ржавчику, що на Первомайщині. У післявоєнні часи всі працювали на відновленні народного господарства. На довгі залицяння просто часу не вистачало. Особливо цінувалась працьовитість. Олександр Васильович так і зізнається, покохав Ганну за...
За глазки, за роботу. Ой.
За те, що робила хорошо.
А працювати доводилось багато. Ганна ще зовсім юною дівчиною допомагала своїй мамі в полі снопи в'язати. Після війни дівчині доручили випестувати трофейних німецьких корів.
І я давай тоді з тими коровками, давай. До весни вони в мене потелилися. І я сама собі Бога тоді ще просила, казала, я все одно награди за їх получу.
Олександр Васильович закінчив школу фабрично-заводського навчання. Після працював на тракторі в колгоспі. Працював, поки не трапилась біда. Електричний струм покалічив пальці.
Глянув на руку, кажу, та чепуха, кажу, це, кажу, отакий пузиряка, там, кажу, це вижу. А та не бачу, що підошов нема на ногах. Цей палець згорів, горло перервав.
Дружина ніколи не відчувала уразливість свого чоловіка. Вони все робили разом.
Хоч і біда, а я її цієї біди не бачила, що ми з чотирма пальцями. Плече надійне було, я без його ніде. Хоч і на доярні, все одно. Й додому прийшли ми, він мені кругом пособляв. Він все, хоч і чотири пальчики, він все одно плотничав і справляв кругом усе, і все робив.
Що гляну на що зробити, зроблю. Чотирма пальцями зроблю.
Допомога чоловіка та батьків Ганни Пилипівни була дуже доречною, адже активна жінка не могла всидіти вдома, намагалась бути усюди корисною. В юному віці вона вже передова доярка. Згодом кілька разів обиралася громадою депутатом сільської і районної рад. Чисельним нагородам немає рахунку. Вона двічі орденоносець Трудового Червоного прапора. Відвідала чи не всі великі міста колишнього Союзу. Найбільше вразив могутній Дон.
Тихий, такий зелені весь. Ну, саме головне, що я ж Дона не бачила цього, і я ж давай скочила на той же шпаньок, що я вам казала, і давай співати.
Ганна мала можливість забезпечувати тоді свою родину найкращим. В сім'ї Чумаків народилося четверо дітей, і їх поява на світ була найважливішою подією.
Радость була, діти ж родилися, ну як уже синок, у нас три ж доці, а синок уже як родився, ну це вже дідушка.
Ящик водки випила.
І при тому Закутнівки в больниці.
Зараз подружжя багате на велику родину. В них 9 онуків і 10 правнуків. Чекають на появу праправнука. Діти пам'ятають тільки гарні хвилини.
Скільки я себе пам'ятаю, у нашій сім'ї, у нашому в домі завжди була пісня. Було всього, ну пісня це була сама перша. Було таке, коли я була ще зовсім маленькою, було мені рочків 3-4. І ну, якась на така ситуація в домі, ну, вроді бачу, що ну, не гаразди вроді. І моє ім'я було, перше, що моє було завдання, це я собі в голові залізти до папи на руки, взяти лице, ручками своїми його лице і заспівати. Посіяла ж огірочки низько над водою. Мама рядом зі мною, і пап, і почали всі співають.
Раз батьки працьовиті, то і діти постійно з нею. Мама на роботі, як ми розказували, і ми з нею, на полі, і ми з нею, на огороді, і ми з нею.
На заздрість всім у Ганни та Олександра вийшло окрасити своє подружнє життя діамантовим весіллям. 60 років разом – це не просто цифра. Так справді буває пліч-опліч у всіх життєвих радостях та негодах.
Було й трудності, але в нас не було такого, як я ось чую, бабка, о, то чи ти вже до його й балакаєш? Ну як же ж ти? Кажу, ну ми ж удвох, ну як же, діти, ну як я не буду, ну я не таке у мене серце, що я швидко відходила.
І дідушка тоді до мене, мабуть, прихилився, що я ще коли як полаюся, дуже полаюся, кажу: "Дідуля, та прости мене, я більш не буду".
Ну, Таня вже подзвонила, хлопці.
А він каже: "Я й більш пити не буду".
Хто голова в родині? Як ви гадаєте?
Та дідушка то, ну корабель вела я.
Головне саме жінка і діти. В мене це саме головніше. Що нас не забувають.
Ганна Пилипівна лагідно називає свого чоловіка «мій хазяїн». Коли залишаються вдвох, їм завжди є про що поговорити, згадати свої роки і заспівати пісню.
О, дев'ятка
Ветки кльона дарила мила мо платок.
2 грудня від своєї великої рідні подружжя приймало привітання та слова вдячності за мудрі вчасні поради.
Спасибі вам за все, за все. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви довго ще жили, довго.
В день діамантового весілля подружжю захотілося відвідати храм Божий, помолитися, сповідуватись та причаститись. Відчули, що це їм дуже потрібно, аби на схилі років стати ще ближче один до одного.